Міф про те, що Крим є ісконно-руською землею, насправді не є аж таким небезпечним. Проблема полягає лише в тому, що Росія вміло використовує цей міф для боротьби за Крим на зовнішньополітичній арені, маніпулюючи правом народів на самовизначення. Якщо Росії вдасться довести, що росіяни і справді складають в Криму не просто найбільшу. Але й найдревнішу з етнічних груп вона отримує додаткові козирі в боротьбі за півострів. Треба додати, що Російська імперія у XVIII столітті, підкорюючи Крим, не переймалася такою маячною. У маніфесті Катерини II було чітко написано: завдяки перемогам нашим і маючи право, натомість Радянський Союз чимало вклав зусиль в те, щоб довести, що слов'яни... Начебто були найдавнішим населенням півострова. Отже, чи справді Крим є ісконно російською землею? У цього міфа є два різновиди: публіцистичний і псевдонауковий. І використовуються вони час від часу, взаємозаміняючись тоді, коли потрібно. Псевдонауковий, зрозуміло, складніший. Він… Буде розглянути трохи пізніше. Щодо публіцистичного, то його канонічну версію, його найпоширенішу версію, озвучив безпосередньо сам Владимир Путін. Послухаємо, що він сказав в своїй так званій кримській промові 18 березня 2014 року. Щоби понять, чому був сделан именно такой выбор, достаточно знати історію Криму. Знать, що значит Россия для Криму і Крим для Росії. В Крыму буквально все пронизано нашей общей историей и гордостью. Все эти годы и граждане, и многие общественные деятели неоднократно поднимали эту тему, говорили, что Крым это исконно русская земля, а Севастополь русский город. Ривно через рик, 16 березня, в свои интервью комсомольской правде в рамках фильма «Крым. Путь на родину» Владимир Путин повторил свои тезы. Крым — это не какая-то непонятная для нас территория. Крым — это исторически русская, российская территория с преимущественно русским населением. Я разговаривал с коллегами и говорил им прямо, как сейчас говорю, совершенно открыто, что это наша историческая территория, там проживают русские люди. Отже, эти ці аргументации целиком достатньо для российского россиянина, особенно во час мережевых баталий с украинцами. Натомість достатньо опонентам цієї версії поставити лише кілька запитань, як зразу виникає потреба в модернізації цього міфу. Отже, що це за запитання? По-перше, що значить ісконно російське? Від якого періоду починати ісконний відлік. Ну і по-друге, чи є слов'яни в давньому Криму, росіяни? После распада Великого и Могучего Советского Союза неоднократно поднимался вопрос, какой народ изначально жил на полуострове, какой народ, условно говоря, имеет исторические права на данную территорию. В том, что древнейшими обитателями Крыма были наши предки, нет ничего удивительного. Наши предки задолго до Рождества Христова освоили многие территории Евразии, в том числе Крымский полуостров. Это позднее в Крыму появились и народцы, греки, римляне, хазары, генуэцы и прочие племена. Часть крымских земель входила в состав различных государств – Боспорского, Пантийского, Римской империи, Крымского ханства. Но коренные жители полуострова, славяно-скифы, никуда не исчезали. Певный суби А. Антонов. Крым – это исконно русская территория. Он входил в состав России еще до того, как Русское море переименовали в Черное. И теперь история возвращает себя обратно, когда-то отнятая и награбленная. Такие суби ищем. Цей варіант розповсюджений трохи менше за той канонічний, який озвучив Владимир Путін, але тим не менше, і він зустрічається особливо серед прихильників теорій альтернативної історії, теорій змов про слов'ян арійців і навіть слов'ян гіперборейців. Треба зауважити, що не критичне сприйняття давніх істориків, які, на жаль, для нас ототожнювали слов'ян і скіфів або слов'ян і сарматів. Відсутність профільної історичної освіти, ну і намагання довести, що твій рід є найдавнішим, приводять прихильників цієї теорії до таких, скажімо, сумнівних висновків. І навіть ті теорії, які прямо не стосуються заявленої теми, чи є Крим ісконно Коноруською землею, наприклад, викладки академіка і Іносовського, насправді також певним чином опосередковано грають на руку цій теорії. Доводячи, що слов'яни це є найдавніше населення землі, таке буває. І саме вони витворили всю людську цивілізацію. В такому випадку і Крим безумовно належить їй. Певну руку доклали до конструювання псевдонаукової теорії про слов'ян автохтонів давнього Криму, і радянські вчені, археологи, історики середини ХХ століття. Передусім треба назвати Павла Надінського, а також і інших. Чиї імена вже, на жаль, а може, на щастя, сьогодні не є на слуху, але чий спадок залишається з нами. Археологи 50-х років в Радянському Союзі шукали слов'янських предків повсюду, шукали і знаходили. Вони ототожнювали скіфів і таврів з предками слов'ян. вони знаходили певні збіги в поховальному обряді тощо. З того постала особлива теорія. Про, начебто, включення кримського півострова до первісного ареалу слов'янських племен. Ось що пише Павел Надінський в своїй передмові до нарисів з історії Криму 1951 року. Подавляющее большинство ране написаних трудов і исследований по історії Криму содержит много принципиальных ошибок. В настоящей работе делается первая попытка осветить историю Крима как историю русского Крыма. Ісконе русской землі. Кримська земля, навіть в період турецько-татарського владычества оставалась русской землею. Кримський полуостров в 1783 році був визвн ісконному хазяїну русскому народу. Отже, як зауважив ще один історик Ігор Піоро, якщо історики і археологи хотіли знайти слов'ян, вони їх шукали і знаходили. Але навіть якщо для адептів міфу про Крим наш такі наукові, а радше псевдонаукові теорії є за складними, вони завжди можуть вдатися до останнього аргументу до результатів останнього перепису населення в Криму. Що означає картинка, яку ви бачите для непідготовленого недосвідченого читача чи глядача? Очевидно, що понад 60% відсотків. Російського населення не могли з'явитися на порожньому місці. Отже, цілком можливо, а раптом міф про те, що Крим є ісконно русською землею, має під собою певне підґрунтя. І, хоча Україна офіційно не визнає результатів цього перепису по так званому Кримському Федеральному округу, тим не менше, інфографіка, яку ви зараз бачите, є дуже серйозним аргументом на користь тих, Хто підтверджує, підтримує і розповсюджує міф про те, що Крим є ісконно руською землею. А тепер до розвінчання цього міфу. Насправді, ще 1990 року вже згадуваний Ігор Піоро писав: Із всіх существуючих гіпотез у славян в Криму найбільше правдоподобно виглядить мнення Якобсона і Карзухіна об еміграції груп населення із Древньої Русі в XIII віці во время монгольського нашестя. О ранних же славянах нет пока убедительных свидетельств, ни письменных, ни археологических. Все попытки найти их носили тенденциозный, иногда даже псевдонаучный характер. Ведущие советские исследователи уже отказались от большинства предложенных концепций о ранней колонизации Крыма славян. Таким чином, мы можем сегодня абсолютно беззаперечно стверджувати, что окремые русские купцы Безумовно, слов'яни перебували в межах Кримського півострова в період з 11 по 13 століття. Але вони складали настільки нечисленну меншину, що вона навіть не залишила по собі певних слідів, які можна було би осягнути. Натомість всі спроби довести, що. Давні слов'яни складали більшість населення Кримського півострова, є, як ми вже чули, тенденційними або навіть псевдонауковими. І це навіть не зважаючи на таку дрібну штуку, як те, що давні слов'яни і сучасні росіяни, це загалом зовсім не одне й те саме. Ревізія 1793 року нарахувала відразу після приєднання Криму до Російської імперії, першої анексії 1783 року. Лише трошки більше як 6 тисяч російського населення, з яких велика частина це були щойно переселені селяни та солдати-дезертири. Отже, на початок 19 століття, ну очевидно, що і в кінці XVIII століття росіяни не складали і не могли складати етнічної більшості в Криму. Питання перетворення росіян з невеличкої, майже маргінальної етнічної групи на абсолютно домінуючу групу. Нинішньому Криму заслуговує особливої уваги. На діаграмі, яку ви зараз можете бачити, заради спрощення залишені лише два народи, а саме росіяни та кримські татари. І ви можете бачити, як протягом півтора століття кількість росіян поступово збільшувалася, натомість число кримських татар зменшувалося, і дослідження свідчать абсолютно достовірно. Що зменшення числа кримських татар відбувалося не внаслідок того, що росіяни швидше народжували і виховували дітей, а лише про те, що російська державна машина вдавалася до певних заходів з метою видавити кримських татар за межі кримського півострова. Якщо ви можете зауважити, до середини радше до 60-х років 19 століття. Кількість кримських татар все одно набагато перевищувала кількість росіян. І лише після нещасливої для Росії кримської війни, коли кримських татар огульно звинувачували у зраді і співпраці з турками, умови для їхнього перебування в Криму з боку царської адміністрації були настільки нестерпними, що кількість кримських татар мігрантів до Туреччини вперше перевищила кількість кримських татар, які залишилися на історичній батьківщині. І лише завдяки масованим міграціям російського населення з центральних російських губерній на початку, на самому початку ХХ століття кількості росіян вдалося тільки зрівнятися з кількістю кримських татар. ХХ століття це століття особливих трагедій для кримсько-татарського народу і особливого розквіту для росіян. Як ми можемо бачити, кількість кримських татар поступово зменшувалася знову ж таки не стільки за рахунок якихось природних чинників, скільки за рахунок прибуття все нових і нових росіян. Аж нарешті, 1944 року, їхня кількість, кількість кримських татар впала до нуля. Депортація 18-20 травня, яка визнана геноцидом кримськотатарського народу, призвела до того, що в Криму зникла вся етнічна палітра, багатотисячолітня. Розмаїта етнічна палітра, залишилися лише росіяни, і подекуди українці, велика частина з яких, на жаль, вже тоді була русифікована. До речі, цікаво порівняти результати останнього легітимного перепису в українському Криму у 2001 році і вже згадуваного перепису по так званому Кримському федеральному округу. За українськими даними, на початку 21-го століття українців в Криму була майже чверть. Натомість росіян за ледь, ледь більше як 60%, у 2014 році, ми бачимо, що певна частина українців виявилася українцями мінливими, українцями політичними, вони змінили свою ідентифікацію на користь росіян, і тому росіяни знову домінують, українці поступово втрачають свої позиції. І ще одна дуже цікава деталь: якщо за переписом 2001 року. Просто татар, не кримських татар. В українському Криму нараховувалося лише відсотка, То в Криму підросійському 2014 року їх раптом стало в чотири рази більше. А от кількість кримських татар майже не збільшилась. Позаяк не мені, ні жодному іншому українському демографу не відомо про масове переселення поволських татар. Зі своєї історичної Батьківщини до Криму, ми можемо вирішити, що центральна російська влада вдалася до статистичних маніпуляцій для того, щоб не дати можливості показати приросту числа кримських татар. Таким чином, за півтори сотні років від депортації геноциду до сумнівних пересмикувань статистики ось істинна причина, чому. Росіяни в Криму перетворилися з маргінальної групи на пануючу етнічну групу. З трьох тисяч років писемної історії Криму росіяни складають в Криму відносну більшість лише 115 років, а абсолютну більшість лише трохи більше 70. Якось не дуже багато для ісконно руського Криму. Чи не так?